Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. На одному з пабліків у соціальній мережі Facebook, а саме Ізмаїл 24, було опубліковано такий пост, а саме, цитую мовою оригіналу: «Погоня за велосипедистом на Барановці. Білий бус із заклеєними номерами». Учора на камеру зафіксували чергову операцію. Білий мікроавтобус із заклеєною цифрою на номерному знаку переслідував велосипедиста. Цікаво, коли в ПДР внесли зміни, які дозволяють співробітникам територіального центру комплектування заклеювати номерний знак. Заклеєний номер – це пряме порушення статті 121-3 КУпАП, і, що важливо, не поодиноке. А тепер питання до прес-служби. Яке цього разу буде виправдання? Тренування, неповна картинка. Якщо вимагаєте законослухняності від громадян, почніть із себе, бо поки дехто ховає номера, хтось інший ховається від вас. Також долучаємо до цього відповідного публікації, долучаємо відеозаписи, які опубліковані у соціальних мережах. Станом на теперішній час жодної публікації та спростування цього матеріалу від Ізмаїльського територіального центру комплектування соціальної підтримки та патрульної поліції міста Ізмаїл не було. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.